І всім васапчик, guys, на зв'язку, як завжди, з вами я, youngway, і сьогодні в цьому відосі я для вас лию свою графіку в gta п'ять rp. Також хочу вам висловити велику подяку за п'ятсот підписників на моєму каналі. Велике вам дякую. До речі, ось, друзі, переможець на двісті тисяч, вітаю тебе, друже. І як я обіцяв, ми в цьому відосі розіграємо з вами машину. І це у нас буде Golf X сім, Full F T-шний Stage один, Neon. Ну, коротше, я думаю, десь від семисот тисяч, від сімсот п'ятдесяти до семисот його можна буде продати, там в крайньому випадку шістсот п'ятдесят, якщо захочете, щоб швидко улетів. Тому, я думаю, непогана темка. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно буде перейти в мій Telegram-канал, виконати усі умови і, в принципі, ви приймете вже автоматично участь у розіграші. Також не забувайте про best промокоду на кванті, а саме YOUNG, який ви вводите на початку вашої гри на другому левелі і отримуєте п'ятдесят тисяч баксів і один рівень до вашого персонажа. Не буду вас затримувати, друзі, всім бажаю приємного перегляду, ну а ми з вами полетіли до відосу. Тепер давайте просто поговоримо про мою графіку. Насправді я вас трохи заклікбейтив. Дивіться, настройки графіки Nvidia, саме мої, тобто я поставив Redux і поверх цього Redux настроїв і зробив ось таку от графіку. Ну а сам Redux я знайшов на просторах інтернет, і так, це, на жаль, Redux російськомовного, ну як російськомовного, але українця, який грає на російському сервері, тому я залишу посилання на його Redux в себе в Телеграмі, так, щоб сильно не афішувати це. Він і без мене популярний, тому я думаю, тут я його особо не розпіарю, але все-таки. Ну і перша частина — це наш сам Redux. Що за Redux, як там, де там, що там змінено, знайдете відос, я залишу в Телеграмі, там подивитися. Саме найбільший мінус, який я для себе підмітив, а це саме відсутність дощу. Не знаю, чи він заборонений на кванті чи ні, але ви дивіться з цим обережно, тому що можуть забанити. Насправді я чесно не знаю, чи можуть, чи не можуть, але все-таки я вам рекомендую попитати за цю от фігню. Ну і друга частина, завдяки якій наша графіка просто робиться бомбезною сосочкою. І це все завдяки фільтру Nvidia. І отут у нас вилазить одна проблемка. Ось цю графіку ви зможете зробити тільки якщо у вас є відеокарта Nvidia вище серії джі ті екс шістсот шістдесят, що у вас була відповідно програма GeForce Experience. І завдяки ось цій от темці в нас може бути така от графіка. Чесно кажучи, без цієї графіки гра для мене дуже сіра, я вже просто привик до нової графіки, я вже не можу відвикнути і без неї грати взагалі ніяк. Тому зараз у нас будуть приклади, як виглядає гра з редуксом, но без графіки, і з редуксом, і цією графікою Nvidia. Полетіли.
І так, guys, ось ми з вами перемістилися в гру, і тепер я вам покажу, як взагалі настроїти і зробити таку графіку, як в мене. Дивіться, отак от зараз у нас виглядає ця гра, дуже сіро, тускло, ну, з цим редуксом маю на увазі. Тепер дивіться, настройки графіки, setting, graphic. Я граю взагалі-то Full H D в повноекранному режимі, але зараз я переключився, тому що ви не зможете побачити меню ніби ж цього Shadow Play. Тому так, шістнадцять на десять, ось такі в мене настройки графіки. Так, PostFX буває деколи включаю, буває деколи виключаю. Як коли. По настрою, тому дивіться самі. Також в мене стоїть оцей файлик в документах інший, і він, як ви бачите, зменшує, як би це сказати, нагрузку на відеокарту, не нагрузку, просто воно якось так робиться, що тут триста мегабайт, до того в мене було мінус чотириста, я ще тут понастроював по-своєму. Трошки повідключав, трошки повключав. Так, беремо просто No. Так, і ще забув сказати, Advanced Setting, все виключено, тут того включено. І Distance майже наполовину. Далі ми просто нажимаємо Alt F три. І тут у нас відкривається ігровий фільтр, як ви бачите. Ось така от сіра у нас графіка зараз. І включаємо цей фільтр. І як ви бачите, графіка робиться дуже яркою. Насправді вона мені нагадує, знаєте, оцей самп. Є отакий ламповий редуксик. Ой, не редуксик, вибачаюсь, і ен бі-шка. Дуже нагадує самп. Е, знаєте, це така типа ностальгія по сампу, блін, ну. Тому ось так, так, яскравість, ось така в мене настройка, і колір ось така настройка. Ну, знаєте, трошки віддає, якщо чесно, милом. Можна додати ще один фільтр сюди. Називається деталізація. Так, і ось тут ми його можемо з вами настроїти. Ось тако. Це буде сама сильна, це буде сама така непогана, лайтова. Як ви бачите, з деталізацією виглядає гра ще краще, але, але, по тій простій причині я її не включаю через те, що вона дуже сильно еф пі ес жере. От зараз шістдесят еф пі ес, я її виключу, у мене сімдесят два. Тобто десь плюс-мінус десять еф пі ес вона з вами забирає. Ну, я готовий змиритися з тим, що картинка трохи мильна, але все-таки гра, графіка сама виглядає непогано, як, як на мене.